Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде дуже цікава тема, дуже така велика, і, сподіваюсь, буде багато коментарів, буде багато питань. Постараюсь на більшість з них відповісти. Знаю, що також мене дивляться багато інших майстрів, щось навчаються. Буває дуже цікаві коментарі. Дякую всім вам. І тема така: захист від дурня. Захист від дурня. Це стосується більше старих катушек, Shimano, Daiwa. Daiwa, в принципі, в сучасних моделях є деякі проблеми, через яких майстри ну, не можуть зробити, не можуть нормально обслужити, нормально відремонтувати, і замість того, щоб зробити катушці краще, роблять проблему. Поговоримо на прикладі старих катушок, бо раніше така тема, як захист від дурня, була в багатьох сферах, і в автомобілях, і в різній там електроніці, і також в катушках. Нещодавно, я боюсь помилитися, мені здається, роки 3 тому був прийнятий закон в ЄС, щоб від цього людей звільняти, щоб до побутової техніки був вільний продаж запчастин, ну, в принципі, до всього, що продається, до великої, до дрібної і, в принципі, також до катушок, щоб продавалися запчастини до цих виробів, щоб можна було самостійно, без докупівлі спеціальних якихось інструментів, щоб можна було відремонтувати. Тому зараз ця проблема відходить, але, ну, на руках ще багато катушок. Мені один пан в Польщі прислав 8 катушок і зараз скажу, 5 із них з заднім фрикціоном. Катушки з заднім фрикціоном, Shimano, ну, по-перше, тяжко розібрати, я не знаю, ну, одну катушку, в принципі, всі, які я вже встиг на сьогоднішній день зробити, там видно сліди всередині, хтось там лазив, клей на підшипниках, якось вони запресовані, ну, тяжко достати. І тому, ну, після іншого майстра це взагалі складно. Давайте почнемо з того, що нема в мене на столі. Значить, почнемо з катушок Daiwa. Сьогодні будемо на прикладі Shimano, я буду показувати на Shimano, розкажу вам про Daiwa.
Daiwa – це перша катушка, яку я в своїй практиці, з якою я мав проблеми, і я зламав її. Я зламав її через те, що сильно потягнув ключем гайку ротора. Тобто я все зробив, я зробив, щоб вона гарно працювала, перемастив. Це тільки-тільки я починав років, скільки вже? Да, вже скоро 10 років буде, як я почав займатися катушками. Значить, сильно затягнув гайку ротора, і гайка ротора лопнула разом, точніше, гайка ротора потягнула за собою піньйон, і піньйон лопнув піньйон. Є такі катушки у Daiwa, це був Revros, є деякі карпові, вони ламаються не тільки від ключа, ламаються від того, що якесь там занадто велике навантаження через ротор передається на катушку, і ці шестерні ламаються, і вже нічого не можна зробити з тими Daiwa Revros, ще якась карпова катушка. Ну, з тим, що ламається на рибалці, нічого не зробиш, треба знати модель. Вибачте, я забув, напишіть, будь ласка, як ця модель називається. Десь від цієї моделі, мабуть, дві катушки є, які в мене просто валяються на запчастини. Тобто там можна ручку взяти, ну а саму катушку вже не відремонтувати, тому що це не така вже дорога, і запчастини Daiwa не продає, тільки все через сервіс. Service в Україні дуже дорогий. В інших країнах в Європі теж ця проблема. Те, що продається в Японії чи там на AliExpress, шестерні, точніше, є в Японії, але ну, тільки для дорогих моделей, для тих, які я згадую, запчастин нема. Тобто, якщо у вас зламався піньйон, відома шестерня, тут вона зроблена з бронзи чи з латуні у Shimano, у тих моделях, де вона зроблена з якогось алюмінія, все, ну, тут вже нічого не зробиш. Розбирайте на запчастини, продавайте, що можна. Є, наприклад, у Ревроса повні аналоги, там якісь інші букви, там, де вже, ну, нормальна комплектація, йде піньйон бронзовий, тобто, ну, можете взяти, перекинути там деякі запчастини там, чи про запас залишити. Тепер Окума. Окума катушки, там проблема теж вони дуже тяжко піддаються ремонту, сервісу. Там треба вважати, всі катушки Окума мають занадто м'який пластик, і дуже легко зірвати різьбу на корпусі в цьому пластику. Ну і відповідно не буде щільно прилягати корпус, катушка теж може зламатися. На рахунок корпуса може бути і в деяких інших моделях, наприклад, Фаворит. Ось, ну, там не так катастрофічно, як з Окумою. З Окумою треба, ну, дуже-дуже-дуже бути обережним, ну, не нарізати нову різьбу, бо потім, в принципі, вже нічого не зробиш. Сервіс у Окуми в Європі є. В Європі, в США, ну, в Україні щось обіцяли, планували, але, ну, подивилися на наш ринок, сказали, ні, ну, цього не буде. Тому в Україні запчастини до Окуми знайти майже нереально. Shimano. Shimano запчастини є, можна купити в Японії, в Європі, в Голландії є сервісний центр централізований, там тяжко буде з доставкою, можете звертатися до мене, деякі запчастини можу вам ну, недорого знайти. Багато в мене катушок з розборки, в основному недорогих моделей, є трошки з дорожчих, є запчастини, які ми саме виробляємо, такі там прості токарні вироби. Тобто звертайтесь, все це можу вам продати. Значить, давайте поговоримо про катушки з заднім фрикціоном. Катушки з заднім фрикціоном старі, <coughs> до старих моделей це взагалі тяжко. Тяжко їх розібрати. Якщо на самих-самих старших, зараз я достану. На самих-самих старших Shimano тут є гвинтик, який викручується, і все це розбирається, бо без розбирання цієї частини не можна розібрати корпус, бо під цією накладочкою є гвинтик, який скріплює корпус. В даному випадку під цією. В інших моделях, наприклад, ось цей Twin Power, ну, у мене таке враження, що хтось склеїв, як я сказав, в цій валізці, в цій посилці були катушки, там вже були, де були сліди клея, скріпили оце золоте кілечко і з цією кришечкою, ну, взагалі жодним способом не розбирається. А це, до речі, у нас Twin Power. Це, <laughs> уявіть собі, Twin Power був ще колись такий от заднім фрикціоном. Все те, що було там років 5 тому назад якихось дешевих Shimano, починалося це з Twin Power. Перший раз такий Twin Power бачу.
Twin Power, давайте для цікавості скажу. Тут на шпулі жодних зазначень, точна назва моделі. Twin Power написано тільки на ножці котушки. Ось Страдік. Цей Страдік, ну, в принципі, достатньо легко розібралося. Крутиться в різні сторони, там одне, друге кільце. В цьому випадку такого якогось жорсткого фіксатора не було. Нормально воно все розкрутилося. Чекайте, на чому воно тут було? Ага. Да. Ось це колечко пластикове і безпосередньо ковпачок. Треба просто захопити колечко оце якимось інструментом. Якщо повезе, можна і пальцями його потягнути, і крутиться ковпачок, і це кільце в різні сторони, і ця катушка розбирається. <coughs> Дуже просто. Ось Twin Power розібрати так і не зміг. Мені здається, що поїде до клієнта частково розібраний, тільки до тих частин, яких я зміг добратися, ті будуть обслуговані. Які ще сюрпризи готує нам Shimano? Ой, не люблю, інколи приходиться, але при можливості стараюся не розбирати обгонну муфту. Що стару, що нову, краще не розбирати, бо зібрати потім складно. Вусика, всі ці ролики, які там всередині цієї обгонної муфти, поставити на свої місця складно. Причому, якщо, ну, в старих версіях до оновлення, коли у нас було оновлення, десь 16-го року, в 16-му році, підкажіть, якщо я помиляюсь, а якщо до оновлення це було легше зробити, от в цій версії, яка в мене в руках, то в новій, наприклад, Stradic просто розвалюється в руках, якщо схеми ніде нема. Добре, що є мої колеги, які мені одного разу допомогли. В інтернеті є ролики, як зібрати обгонну муфту Shimano. Тобто, якщо нема там бруду, протерли обережно ватною паличкою, без ворсу, щоб там ворсу не залишалося, або можете ворс <coughs> скрутити, і, ну, бажано туди не лізти. Працює обгонна муфта достатньо надійна, тому у Shimano. Тому, в принципі, в такому ретельному там промиванні такої великої потреби немає. Далі, що ще може, де ще можуть бути сюрпризи? Давайте покажу вам просто наочно, на цих. Наочно покажу. Значить, давайте з цього, з ротора почнемо. Уважно слухайте.
От такий клік, чуєте? Значить, там знаходиться так званий клікер. Зараз я покажу, як він виглядає. Значить, мені здається, що погано буде видно. Ось така штучка, така вставочка разом з маленькою пружинкою. Ось з маленькою пружинкою вона вставляється в пазик, і відповідний там отвір є, де вона клікає. А все, що стосується пружинок, наприклад, у катушек Ryobi, це теж була одна з самих перших проблем, коли я тільки починав працювати. Пружина полетіла в один бік, гусачок в інший і така пластиковий штовхач в третій. І так разів було 5, і в кінці кінців декілька деталей дві <laughs> деталі я так і не знайшов, і довелося виробити нову деталь, і після цього, в принципі, я вже стараюся обережно. Я знаю, куди, що воно може статися. Є технології, як правильно зібрати там ротор, щоб воно не розлетілося. Це, по суті, мабуть, тільки в катушках Ryobi. З шимановськими катушками, з іншими пружини з цього місця не вилітають. Вилітають, бувають клікери. Якщо ви про них забуваєте, то вони можуть вилітити. Значить, де ще знаходиться клікер? Клікер знаходиться тут. Значить, коли ми обертаємо цю кришку фрикціона, а тут два фрикціона у нас. Значить, <clears throat> один швидкий, <clears throat> ось ця клавіша, і один такий більш, другий такий більш делікатний. І тут ми маємо клікер. Слухайте уважно, тут клікер і один великий, і один маленький. Да, отут. Тобто тут відразу три клікера. Якщо будете необережно розбирати, це теж може вилетіти. І ще особливо, на що треба звернути увагу при праці з котушкою, при обслуговуванні. Якщо катушка має кратне передаточне число, ціле 5.0, 4.0 не існує, 5.0 в основному, 6.0, значить, треба ставити на шестернях, на ведучі, на відомі шестерні, треба ставити мітки, щоб воно співпало, щоб воно працювало так само, як і цей, і в іншому. Все інше Порядок розборки, кількість шайб. Обов'язково фотографуйте, записуйте, будьте дуже уважними, бо одна шайба не на тому місці може зробити вам багато клопоту, як, наприклад, було в мене з попередньою катушкою Заубер. Тут трохи нестандартна в Зауберах версія, ставиться шайби ставляться з двох сторін від ведучої шестерні. Обов'язково на це вважайте. Людина, яка лазила в цю катушку до мене, поставила, десь згубила шайбу, шайба улетіла з свого місця, потрапила між зубами головної пари, і головну пару довелося замінити. Тобто людина потрапила на гроші. Ось, в принципі, коротко все. Сподіваюсь, що будуть питання під цим роликом, обов'язково задавайте, постараюся на них відповісти. Також закликаю колег моїх, я працюю для вас, я стараюся для вас, тому якщо хочете подякувати, напишіть мені щось в коментарях, подивіться, що інші люди питають, дайте відповідь на їхні питання. Ну і по суті все. По суті все. Я пишу це відео 8 січня. Дякую всім, хто долучився до благодійної акції. В принципі, небагато, але саме від вас, від рибацької спільноти, трошки довелося зібрати фінансів для моєї поїздки по Україні. Я стараюсь вже так, давно цим займатися. Не тільки як християнин нести добру якусь новину, підбадьорювати людей, ну і також матеріально допомагати. Були ми з друзями в школі для інвалідів в Києві і в великому психоневрологічному диспансері в Кривому Розі, де близько 300 людей. Не скажу, що там аж таке жалюгідне становище, потроху є організації, які допомагають, але ці люди потребують уваги, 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 уваги. Їм треба багато уваги, багато. Я їздив зі своєю донькою 16-річною, вона розповідала моїй дружині і казала, якщо ти хочеш мати друзів, то їдь туди, в цей диспансер, відразу тобі знайдуться друзі. Є багато людей, які хочуть порозмовляти. І є такі старі забобони про цих людей. На карті це місце в Кривому Розі підписано як дурдом, хтось написав.
Знаходиться воно десь там ну, дуже далеко від міста, тобто людей просто сховали, їх не хочуть інтегрувати в суспільство, і їх ховають. А нормальні люди теж хочуть мати спілкування, хочуть мати якесь повноцінне життя, вони можуть мати повноцінне життя. Отже, якщо вдасться вам, просто не відвертайтеся від цих людей, спробуйте просто порозмовляти, якось посміхнутися, потиснути руку, не ховайтеся від цих людей, навіть якщо в них там течуть якісь слюні, чи вони якісь деформовані, ну, хвороба буває, деформують, не ховайтеся, це дуже, дуже часто такі, ну, приємні люди, такі, що ну, агресивні, ну, я не знаю, може, один там на тисячу, ну, не більше. Я таких, в принципі, дуже, може, декілька разів в житті зустрічав агресивних, і якщо людина має розуміння, як з такими людьми спілкуватися, якщо людина має сильний дух, то, ну, жодних проблем, жодних проблем. Тобто, якщо з такою, з владою, правильно і одночасно з любов'ю розмовляти з такими, з агресивними людьми, психічно хворими, то зазвичай все стає на свої місця. Ну, я не можу сказати про всі досвіди, ну, так, в принципі, було у мене. Тобто, хочу подякувати деяким людям, які долучилися. Стараємось працювати і для вас, і для тих людей, яких ви не бачите. Отже, до зустрічі, і хочу від вас почути якийсь коментар.